Всім привіт, мене звати Аня, і я живу і працюю в Малайзії. І в цьому відео я хочу вам розказати про те, як я знайшла тут роботу і дати свої рекомендації, як легше знайти роботу в Малайзії. В Малайзію я вирішила подаватись через молодіжну міжнародну організацію AIESEC. В них є соціальні стажування, тобто волонтерство, або професійні стажування, тобто робота, через які ви можете поїхати практично в будь-яку країну світу. І колись через AIESEC у 2012 році я їздила в Індію, тому цього разу вирішила через них поїхати за кордон працювати. Але я не знаю, що тоді було з малайзійським AIESEC, але протягом 2 місяців я подавалася на 20 вакансій, і ніхто тоді нічого не відповів. Можливо, у них тоді був екзамен, чи я не знаю, чому вони були зайняті. І тому я почала подаватися прямо в компанії і надсилала свого супровідного листа і резюме прямо на електронну адресу, яку я знаходила на сайті компанії. І також я подавалася через сайт, який називається JobStreet, а також startupjobs.asia. От. Фактично через кілька днів, буквально коли я подалася в одну з компаній, вони мені відписали, і ми провели з ними два резюме протягом одного. Ми провели з ними два інтерв'ю протягом одного тижня. Також потім вони дзвонили до трьох моїх попередніх роботодавців і колег, щоб розпитати про мене і отримати якісь рекомендації. І фактично через 2 тижні вони вже мені сказали, що вони мене запрошують приїхати в Малайзію, і ми з ними підписали контракт на один рік. Тобто, мені здається, роботу знайти тут не складно, але для того, щоб знайти роботу, потрібно, і щоб податися взагалі на роботу, потрібно знати кілька речей і вміти кілька речей. Вам потрібно знати англійську мову, вам не потрібно ніяких сертифікатів IELTS, TOEFL, просто треба вільно розмовляти, читати, писати, тому що в Малайзії англійська мова – це мова міжкультурного спілкування і бізнес-мова. Друге, це вам потрібен диплом українського вузу, мінімум бакалаврат, але краще, якщо у вас магістерка, тому що тут дуже мало в кого є магістратура в Малайзії, і це для вас великий плюс. Чим не великий плюс, але плюс. Всього-навсього диплом вам треба завірити в малайзійському посольстві. Але не все насправді так просто, як здається, тому що спочатку вам потрібно перекласти диплом на англійську мову і завірити цей переклад в нотаріуса. Потім підпис і печатку нотаріуса потрібно завірити в Міністерстві юстиції. А потім печатку і підпис Міністерства юстиції потрібно завірити в Міністерстві закордонних справ. І тільки потім печатку і підпис Міністерства закордонних справ потрібно завірити в посольстві Малайзії. Ця процедура в мене зайняла один тиждень, тому що в мене був вже готовий переклад диплому мого від університету, мені просто все завіряли. Навіть якщо ви нещодавно закінчили університет і протягом свого навчання ви робили якісь проекти через AIESEC, чи через Free, чи через інші якісь організації молодіжні в Україні, і також якщо ви Маєте якісь internships, стажування чи якісь роботи, це вам буде тільки плюс. Але це все ви будете обговорювати вже на скайп-інтерв'ю зі своїм майбутнім роботодавцем. Ви маєте просто його переконати, що ви дуже хочете і що ви їм підходите, очевидно, так як всюди. Індустрії, в яких найлегше знайти роботу. Це офісні працівники, наприклад, дуже популярні це продажники, це маркетинг, це business development, безперечно, це IT, особливо з досвідом роботи, тому що тут в Азії дуже розвивається айтішний сектор, тут дуже багато відкривається платформ, нових якихось вебсайтів, бізнесів, які пов'язані з електронною комерцією, і в кожній фірмі, в кожному стартапі потрібен айтішник. Тому для айтішників взагалі без проблем тут знайти роботу. Я б порадила вам приїжджати сюди на місце і вже тут шукати, тому що легше, коли ви бачите роботодавців і з ними спілкуєтеся вживу, і коли вони бачать вас, яка ви є людина. І набагато простіше знайти тоді роботу, мені здається, ніж через скайп говорити і через електронну пошту. Кожен іноземець, який приїжджає в Малайзію на роботу, може отримати максимально робочу візу на один рік. Це вперше, якщо ви сюди приїжджаєте, а потім вже на 2 роки і більше. Коштує робоча віза на один рік $700 приблизно. І якщо вам пощастить, якщо вам не пощастить, то за вас це буде платити компанія, або, можливо, вам це також треба буде платити самому. Я не впевнена, як щодо вас. Мені здається, що загалом не складно знайти роботу в Малайзії, тому якщо ви хочете, подавайтесь і успіху вам. Якщо у вас будуть ще якісь питання, які я сьогодні ще не висвітлила, будь ласка, задавайте їх в коментарях під цим відео, і я зніму інше відео і вам про це обов'язково розкажу. Дякую.